Вітаю всіх на каналі. Маю надію, що всі викопали картоплю. Ми картоплю не садимо, але хто садить, копає картоплю, дуже велика пошана, бо це дуже тяжка праця. Сьогодні хочу вам розказати про мої сапи, про мої гаджети від бур'янів. Може, хтось знає якісь суперпрополювачі, акумуляторні чи якісь електричні, то, будь ласка, напишіть, я подивлюся теж, бо це така робота, яку треба автоматизовувати, але насправді немає, як не дивно, в 21 столітті засобів. Кажу зразу, це не реклама, бо я коли сама шукала якісь огляди, хоч якусь інформацію про сапи, і мені дуже важливо була одна штука, я зараз вам розкажу саме, чого я не могла обрати собі сапу, хоча, казалось би, така проста річ. Мені треба певний кут нахилу сапи, і це досить важливо для того, щоб не було додаткового навантаження на спину, на організм, бо здоров'я – це дуже важлива річ і лікуватись дорого. Тому зараз розкажу, чому мені треба був цей певний нахил, покажу, в принципі, який саме, і трошки розкажу про сапи. У мене тут є саме перша, яку я купила, Fiskars сапа, і є сапа Gardena. І це така система Combi-System, зараз про це все і поговоримо. Що стосується сапи, у мене є бабусина сапа, досить стара сапа, звичайно, якщо її там почистити, довести до ума, вона буде ще служити і служити. Але є одна невеличка проблемка, вона дуже швидко тупиться. І я прям пам'ятаю, як моя бабуся ходила з сапою на город разом з цими камінцями, якими треба підточувати там сапи, коси на той час точилися такими камінцями. І на зараз ця сапа мене трошки не влаштовує, бо вона, по-перше, стара досить, і вона дійсно досить швидко затуплюється. От вона наче наточена, трохи нею там щось попололи, тут прямо проводиш пальцем, прямо ці зазубрини. Тому мене не влаштовувала там, скажімо, якість самого леза. Але сапа мене досить сильно влаштовувала по куту нахилу. От якщо ми поставимо цю сапу так рівно до площини, наприклад, яку ми там умовно можемо полоть, то ви бачите, який кут нахилу у цієї сапи. Тобто він іде ось під таким нахилом, і оцей нахил я й шукала, бо, покористувавшись цією старою сапою, я зрозуміла, що це досить зручно. А тепер дивимося на кут нахилу. Ось, наприклад, сапа Fiskars. Якщо я її так само поставлю площиною до поверхні, ми бачимо, який у неї кут нахилу. І оцей кут нахилу досить важливий, бо якщо ми будемо обробляти землю, наприклад, Fiskars, то нам треба робити додаткове зусилля, тобто нижче нахилитися, сильніше надавити і так далі. Тому оцей кут мене не сильно і влаштовує. Я дуже люблю Fiskars, мені подобаються їх вироби, але от з сапою у них не склалося. І вони виробляють ось таку сапу. Та, по суті, це 90 градусів іде. Для підсипання, наприклад, така сапа буде ідеальна. Тобто, якщо от підсипати, то це саме то, що треба. Але для прополки вона мене не сильно задовольняє саме через оцей кут нахилу. А тепер, якщо ми візьмемо сапу Gardena, це єдина сапа, яку я знайшла у сучасних виробників з таким кутом нахилу, ми ставимо її, наприклад, ось такою ж, тією ж площиною, і ми бачимо оцю різницю кута нахилу цих сап. І оце, в принципі, я й шукала у сучасних виробників, щоб в мене був такий кут нахилу, бо якщо ви, наприклад, стоїте і полите, то вам треба менше робити зусиль, там, скажімо, можна прямо рівно стояти і рівно полоти цією сапою, що, в принципі, досить важливо для того, щоб зменшити навантаження на спину. Бо прополка – це хоч і фізична нагрузка, але не сильно корисна. Тому я шукала собі отаку сапу, і я її знайшла тільки у Gardena. Це така система Combi System, це така ручка. У їх є там різні ручки, я взяла саму дешеву, це 130 см ручка, сама дешева, дерев'яна. Трохи ми її тут десь забивали під дощами, вона трошки полущилась місцями, але, в принципі, на погоду не впливає. В цій системі Combi System, окрім сап, є ще різні насадки, є граблі, там є дуже багато граблів. У мене є ось у Fiskars, я ними, в принципі, задоволена, прекрасні граблі, витримували вже будь-яке навантаження. А в цій системі Combi System є ось такі насадочки, тобто це відкручується, знімається сапка, наприклад, ставиться, наприклад, маленька сапка, є ще ось така маленька ручка, так само можна зняти і поставити будь-який інший гаджет. Ну, ця ручка мені більше подобається для лопатки, наприклад. Якщо треба лопатка, ось, прекрасно. Лопатка чудова, я вважаю. Також можна поставити ось такий гаджет. Я купила, мені треба було розрихлювач, але от розрихлювачем я не сильно задоволена, бо коли ви використовуєте розрихлювач, у вас працюють, якщо так проводити, у вас працюють, по суті, оці два бокові штирі. Оцей середній штир, от я взагалі не розумію, для чого він тут. Для того, щоб ним користуватися, його треба прям нахиляти, прям аж отако. Ну, хто так полить? Ніхто ж не буде на колінах полить, правильно? Це ж нелогічно. Тому оцей середній штир треба, щоб був довший, щоб він був десь отут, тоді було б якби більш логічніше, да, що він би там захвачував посередині, або, в принципі, на одному рівні теж нормально. А оце, ну, чесно, не сильно розумію, для чого воно тут. Ну, оце непродумана річ, я вважаю, тому не буду вам це рекомендувати. Кому може... Ну, там є, до речі, різні оці насадки. Я взяла, по-моєму, одну з найменших. По-моєму, є ще більша і є, можливо, ще інша модифікація. Можливо, ця насадка для чогось підходить з таким штиром, скажіть, бо я не шарю. Можливо, це для чогось іншого треба використовувати, якось по-іншому, бо я не сильно розумію, що вони тут хотіли цим середнім штиром робити. Так, є ще маленька насадка, це у нас 12 см, це 16 см.
Бачите різницю. Приходять вони тупі, їх треба заточувати. Бачите, є сліди від використання. Ця у мене вже рік, ця у мене не так давно, я її купила цього літа, а ця минулого, по-моєму, минулого, а може і раніше, чесно кажучи, не пам'ятаю. Бачите, є сліди від використання, але ніде немає ніякої ні ржавчини, нічого, просто є там подряпини на металі і все прекрасно. На відміну від Fiskars, тут ось у Fiskars є ось тут якісь ржаві такі цяточки вже з'явилися. Тому не знаю, люблю Fiskars, але от з сапами у їх щось не склалося. Але на цих все добре. Тут навіть є, де вже там знялася краска місцями, звичайно, але нічого тут поки що не ржавіє. І я не можу сказати, що я там цю сильно берегла, а цю ні. Однаково. В принципі, ця навіть менше користувалася, бо вона стоїть постійно в теплиці, бо вона не зовсім мені підходить. Цією користувалися набагато частіше, і вона в належному стані. Підточувати такі сапи треба, звичайно, вони приходять тупі, як я вже сказала, але підточувати їх треба там десь раз на місяць. Да? Ось мені десь, ось тут у мене десь місяць назад заточена, і вона ще, в принципі, достатньо гостренька. Як тільки вона наточена, ну це прям як ніж. Тому теж треба обережно після заточки, бо вони досить гострі можуть бути після заточки. Десь раз на місяць, там, при активному використанні, там, раз на 3 неділі, на місяць їх треба заточувати. В принципі, можна і рідше, кому ок, але мені треба, щоб вони трошки були все-таки гостріші, чим моя, там, наприклад, сапа моєї бабусі. Це те, що я вам хотіла розказати, показати про сапи. Я люблю різного роду автоматизацію всяких рутинних процесів, особливо таких важких, як там прополка, копання і так далі. Я люблю різного роду гаджети вивчати, і насправді на рахунок сап я дивилася, електричні, акумуляторні, якісь там є прополювачі, але насправді вони не підходять для акуратної прополки. Вони підходять більш для такої грубої прополки, тобто міжряддя прополоть, якусь велику площу прополоть, де не треба там акуратно обходити кущики і так далі. Це воно для такого воно підходить. Якщо вам треба прополювати якісь там грядки помидорів, перців, там, клумби і так далі, ну ви тим електричним чи акумуляторним прополювачем нічого толкового не зробите. Ви можете тільки пошкодити власні рослини. Тому для цього поки що я знайшла тільки сапи, які там більш-менш мене задовільняють, бо гаджети в наш час – це все. Ми вже купили гаджет для поливу, де скручується кран сам, як в пилісосі, знаєте. І поки що задоволені. Кому цікаво, напишіть в коментарях, я теж запишу про це відео, але хочеться трошки покористуватися, щоб дійсно з'ясувати, які там є плюси-мінуси. Поки що більше плюсів, ніж мінусів.
Ну, в принципі, в будь-якому виробі є і свої плюси, і мінуси. І, до речі, для когось плюс може бути мінусом, а для когось мінус плюсом. Це теж не виключено, дивлячись, для яких задач у вас той чи інший гаджет, чи той чи інший інструмент. У кого є який досвід, може, в кого є ще який досвід про сапи, бо от я ж кажу, з таким кутом нахилу я знайшла тільки Gardena. Можливо, ще є, я ж не Google, <laughs> не знаю все. Але насправді було б добре, якби ви написали в коментарях, у кого є позитивний досвід якоїсь автоматизації цього процесу, бо, на жаль, у мене такого досвіду немає. З того, що я передивилася там різні прополювачі, ну, чесно кажучи, таке купить і раз покористуватися, поставити і забудь.